Так. Ну що, чекаємо на завдання. Воно ще це ідол Ахари, Онари, Онари, ідол Онари, це е, зробити ці квести на пошук секретів.
I need to target something first.
Також треба. Але їх можна наче зробити після івенту глобального. Тому я хочу спочатку пройти глобальний івент, потім вже цей ідол. Так, але як його вимкнути, <laughs> я не знаю. Щоб він не заважав. Так. Так, знаю. Щось я не бачу тут. Як він вимикається. Бачу лише, як його вимкнути. Ну що, давай якийсь е, цей. Довго нам ще чекати.
What magnificent steeds have you brought with you today? Greetings, fellow mount enthusiasts.
Ну,
What magnificent steeds have you brought with you today?
Маунт Манія, покажи мені якийсь маунт, я не знаю.
Tell me of your travels.
Settle up and put your menagerie to the test in Mount Mania!
А, ось зараз вона, мабуть, почнеться в, ну, в сорок п'ять хвилин, да? Там он кричить, бачите, ходить. Хлопець кричить.
Get ready for a Mount Mania!
Це... О, давай, давай, давай.
Quickly summon the same mount as me to earn points.
Не знаю, як це в мене вдасться. Тут хоча б одного маунта сісти.
Up next, we have...
Ой, ні, такого в мене точно нема. Бачите, я поставив е, пломбір, такий мод. У мене його нема. Бачите, якби був, я б натиснув і зараз сів на нього. Ну, нема в мене такого маунта. Вибачайте, я хоч і колекціоную, полюбляю маунти, але ну, не всі вони в мене є. Я давно просто не грав.
Up next, we have...
І цього в мене нема. А є якісь маунти, які в мене є, цікаво. Це цікаво, це бджола, да? Ну що, подивимося, почекаємо. Е, так, це такий спеціальний, да, мод, щоб легше було шукати, щоб не ритися ось тут. Просто натис, на, натиснули і все.
Up next, we have...
Що це, що це таке? Нічого собі, дивіться, якийсь. Це якийсь модифікований скарабей чи що? Щось страшне. Такого в мене точно нема. Я дивлюсь, що тут навколо такі ж самі зібралися, як я, да? А є якийсь маунт, ну, полегше, так би мовити. Трохи так більш народний маунт у вас є там? <laughs> Так. Ну, це ще один різновид бджоли. А, він продається, дивіться, його можна купити. Чого собі він там? дев'ятсот якихось жетонів. Це дев'ятсот меду. А, он, бачите, люди є з бджолками. Вони виконали ачівку, а я поки що ні. Будемо сподіватися, що
Get ready for the next mount.
ось у мене є кораблики, але ось такого, на жаль, нема кораблика. Тому я чекаю на той, який в мене є. Дивіться, тут люди які модифіковані кораблі. Тітонька, дай хоч один маунт, який в мене є, а, щоб я
Up next, we have...
ви... виконав цю ачівку та пішов. Ага, звісно, в мене є такий кровавий кінь. Навіть не знаю, де він, де його брали. Гарний кінь. Такий привід. Привід коня. <laughs> Кровавий, кровавий кінь. Та дай якусь.
Get ready for the next mount.
А, ну, ну звісно. О, Оні, Онікс, да. Він. Це дуже рідкий змій. Ну, як, мабуть, не дуже рідкий, я бачу. У мене його теж нема. Кунлай. Це ша його вибити можна. Я коли проходив е, Пандарію, ще в оригіналі, я так і не вибив.
Up next, we have...
Боже, та є у вас якісь маунти, який в мене. <laughs> Хоч один. Коротше, треба хоч на один маунт сісти, який вона показує, і тоді вам зарахується ця ачівка маленька і мета-ачівка. Ну, здається так. Якщо я не помиляюсь. Чекаємо, чекаємо. Зараз поглянемо.
Get ready for the next mount.
У мене такого теж нема. Ось, е- бачите, хоч, хоча б один. Хоча б один маунт. Тоді, ну, зарахується. Де його взяти, цього тигра красивого?
Up next, we have...
Ну, нема, ну. Та ви здуріли, це взагалі, ну, класний маунт. Це як ото є зараз е, продається аватара вогню, а це таки, бачите, аватар бездни, да? Да, такого. Гарно, коротше. Моделька та ж.
Get ready for the next mount.
Ну, дайте мені якийсь, я не знаю, ну.
У людей є, бачите, такі ось птахи. Де вони їх взяли? <laughs> Не знаю. У мене його нема. А тут, бачите, пишеться, де можна знайти. Ось поруч на екрані тут у мене, бачите, прям пишеться, я навів мишку оце. Пломбір називається цей.
Up next, we have...
Я так зрозумів, що моги, мо, моїх маунтів нема, да? Можна якісь не такі рідкі оці коти, щось попроще. Нема в мене такого маунта, не такого, не такого. Ну, людей там деякі.
Up next, we have...
Його нема. Дракон. Фіолетовий дракон. Конечно, він у мене є. Де його взагалі, де він випадає? Outland. Ага. Шатарать.
Up next, we have...
Буде в тебе якийсь маунт, який в мене є? <laughs> Чи ні? Я тут так і простою до вечора. Тітонька, дай якогось маунта, який в мене є, та я піду собі вже. О, все, п'ятнадцять маунтів, дивіться. А в мене жодного. Це, звісно, попандос. Я сподіваюся, що наступної години будуть інші маунти.
Get ready for the next mount.
Звісно, це який падає з астральної з аспектів. Угу. У людей, блін, де вони? Це було доповнення, знаєте, е, ця Пандарія, да, коли мікс Пандарія швидка, коли там за два місяці чи за три, да, пройшли всю Пандарію. Ось тоді люди набили собі цих маунтів, а я...
Let's see who won.
Дякую, дякую. Дуже цікаво було. Ні. Що, пішли на інший івент. Івент інший — це послухати історії і потиснути оцей батом, але в мене, бачите, тут трохи інше тиснеться.
Come back later for another round of Mount Mania.
Зараз подивимося.